А, В мене тема елеватор. А, Вона складається а, три підсистеми: склад, а, лабораторія і бухгалтерія. А, На вкладці «Головне» я вивела довідники. Є довідники контрагентів. А, Можна побачити, які підв'язані до них автомобілі, водії та договори. Також є номенклатура, а, зернові – це а, продукція, яка до нас приходить, яку ми зберігаємо, послуги елеватора. Тут можна подивитись прайс-лісти, які заведені на кожну послугу. А, Це а, реєстр відомостей. Потім а, є підрозділи. Тут також можна подивитися, які співробітники є. І у співробітників я робила а, реєстри матеріально відповідальних осіб. Я тут не взяла невідповідального. Ось. За які склада вони відповідають. І штатний розклад. На штатному розкладі а, в мене м, яке, який підрозділ і посада. Це теж реєстр відомостей. А, ну, в мене все починається зі складу. Початкова сторінка для складу. А, тут е, оператор вагової може створити документи як з цієї кнопочки в журналі йому а, видно, які документи створені за цей день. Або можна поміняти, наприклад, за місяць подивитись. А, значить, він створює прихід продукції до складу. Тут дані заповняються із Т Т Н. Вибирається відправник, договір, водій. А, Вони всі пов'язані між собою за підприємством. Автомобіль, одержувач – це якийсь склад. Наприклад, перший силос. Моли підтягується автоматично. І вибирає, що у нас тут привезли. А, щось я тут.
Так. І набираємо вагу тут яка. Одиниці виміру, вони автоматично підтягуються. Так, можна записати його. Щось він ругається у мене. Добре. Показники якості заповнити. Це заповнює лабораторія, коли документ вже створений. Тут вибирається клас з довідників, який рік, вологість. Ці всі дані записуються в мене при створенні цього документу, створюється партія. І вона зберігає дані про якость. От якщо записати, то можна подивитися, що появилось, ага, партія не появилась, добре.
Ну, я гадаю, спробуйте провести, мабуть, не записувати.
Так, мабуть, треба провести. Ось партія
Мгм.
даними. Також тут зберігаються залишки на складах, є регістр накопичення і журнал роботи елеватора. На підставі також тут можна вибрати послуга зберігання, це коли приходить на само підприємство і воно числиться за, підпри... ну, за, цим, за відправником, ми зберігаємо, це послуга. І ще в нас є, коли приходить на наше підприємство, це наше зерно. І ми можемо створити на підставі, якщо вибрано зберігання, то послуги, тут автоматично підтягується ціна, і якщо нажати на кнопку «Розрахувати П Д В», підтягуються ці дані. І є друкована форма. Так. А можна створити, а, щось я не те вже відкрила зараз.
прибуткову накладну. Тут також вибираємо з ен де ес чи без ен де ес, ціна, розрахувати П Д В. Також а, у нас є переміщення зерна. Тут вибирається, з якого сілоса, на який переміщується, а дані заповнюються залишками зі складу. І є відвантаження зерна. Тут також є продажа. Якщо галочка не стоїть, це ми просто повертаємо зерно, яке ми брали на зберігання. А якщо стоїть галочка, то це те, що в нас хранилося для продажу. Створюємо на підставі видаткову накладну. Так, тут також можна все розрахувати на підставі. І коли у нас продаж, ми можемо роздрукувати пакет документів. Є Т Т М, супроводні документи для машини. От. І є сертифікати якості. Так. В документі ще є ссылка на документ, от створений на підставі якого документу. І з цього документу тягнуться дані про якості, щоб надрукувати сертифікат. Так. Ну, ці документи роблять бухгалтерія. Видатково вони заповнюють послуги, прайс-ліст і прибуткову накладну. Лабораторія працює з цими ж документами, що і склад. Вона заповнює тільки свої дані у вже створених е, документах. А звіти для складу є рух хлебопродуктів на елеваторі і складах. Тут по конкретному місту зберігання можна сформувати. Потім є обороти та залишки в розрізі партій. Можна подивитися.
що до нас приходило по контрагентам. От написано власник зерна, це в нас зберігання. І тут видно, яка партія, коли прийшла, і скільки ми їм вже відвантажили, і який кінцевий залишок. У лабораторії у мене звідти якість по силосам елеватора і бухгалтерія, закупівля продукції, надані послуги та продажі. Все.
Дуже грандіозний диплом. Ну, вау-ефект був на передзахисту, звісно, е, зараз. Ось е, так, ну це ну, дуже круто, по-перше. А по-друге, почнемо все ж таки з питань з аудиторії, тому що в мене тут питань, ну, здається, мільйон. Як це зроблено? Чому він такий грандіозний? Чому стільки багато об'єктів? Ось, і так і здається жодного, тому що зроблено все дуже круто. Лише одне запитання. Ми побачили там індекс за границями масива, здається, у вас там дві табличні частини, вони пов'язані були, так?
Так, це я доробила, що якщо, зараз я повернусь, якщо тут зміниться вага, то при зберіганні воно перевіряє і міняє тут, знаходить потрібну строчку і міняє тут вагу.
Угу. Угу. Угу.
А, от, щоб записати партію, да, потрібний рядок в партію.
Потрібний рядок. Угу.
Щоб не було так, що в партії одна вага записана, а в документах інша.
Угу.
І коли я, видимо, не записала, тут ще не було строчки, воно видало помилку.
Да, рядку не було. Так, я також е, помітив, що рядку просто, просто рядку не було, там просто додається рядочок коду, рядочки.
Так, так, там треба обробку зробити,
Угу. Так буває, це все добре.
перевірку на те, що не заповнив документ.
Я так ламав е, завод, який стояв потім цілий день, і за ось, ось щось такого, за індекс за границями масива. Все нормально, так буває. А тут елеватор. Чому б ні? Круто, дуже круто. Так, е, чи є запитання з аудиторії?